Доброго часу моїм глядачам. Отака колекція трубок попалась. Трубки є різні. І на реставрацію є, от такі от африканські є. Така трубка цікава. Якщо попадуть файні руки, то ще можна буде з них щось зробити. Тут навіть є брендові. Навіть є брендові трубки. З такими от. От, наприклад, трубка Hilson, Block, Mirs, Chaumline 360. Я спеціально повиписував, щоб вам показати. От, є отака. Оця трубка, щось я не можу розібрати, що на ній написано. От, є отака трубка з клеймами. Так, є трубка Шаком Лемайр 110. Така. Лемайр 110. Так, тут є трубка з півником. Я думаю, ну, це не трубка, це є накінечник від трубки, але все рівно на реставрацію піде. От, є з якорем. Отака є. Джеантіт 1028. Бачите, тут зверху надпис Джеантіт 1028. Отака є. Значить, розібрав я надпис, отака Евіл Бруєр Коріеу Коклайн. От збоку є ті надписи.
Так. Тепер Белдор Модерн. Белдор Модерн. Ось така трубка, от. Я показую. Белдор Модерн. От такі от тут є назви трубок, показую. Всім дякую за перегляд.